Прозорість та відповідальність – важливі чинники в будь-якій роботі, тим паче в роботі депутатів. Саме для цього створена програма «Сила в людях», для того, щоб показувати і розповідати про їхню роботу. Сьогоднішній гість в студії – депутат восьмого скликання від фракції «За майбутнє» Святослав Дроздов. Добрий день.
Добрий день, Оля.
Святослав Миколайович є головою комісії з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Також підприємцем та єгером Українського товариства мисливців і рибалок. Сьогодні хотілося б більше почути про вашу діяльність як депутата і голови комісії.
Досвід та діяльність – це не тільки прийняття правильних колективних рішень, це постійна присутність в життєдіяльності нашої громади, це регулярні комісійні засідання, це опрацювання людських звернень щодо приватизації, щодо встановлення, відновлення меж господарських дворів, погодження меж між сусідніми ОТГ, погодження меж між лісовими господарствами, опрацювання та надання дозволу на розроблення детальних планів по комерційних напрямках. Це заправки, автомийки, це складські приміщення, торгові об'єкти. Ну і, звичайно, опрацювання згідно нормативів цих детальних планів та попереднє погодження їх.
Я нагадаю, що перш ніж потрапити проекти рішення на сесію, вони проходять комісію. Щодо роботи в єгерській службі, що робите, за чим доглядаєте в мисливському господарстві?
Також більше 10 років я є єгерем в Миколаївському товаристві мисливців та рибалок. Це робота з мисливськими колективами, господарська діяльність, проведення та контроль полювань в нашому товаристві.
Є 13 низових колективів, 13 ланок. Одна ланка налічує від 20 до 40 осіб. Це такі напрямки, як Ілівський низовий колектив, Стілецький, Старороздільський, Новороздільський, Берездівецький, Держівський, Пісочанський, Рудницький, Гірський, Устянський, Розвадівський, ну і, звичайно, Миколаївський низовий колектив. Це ведення мисливського господарства, заготівля кормів, викладка кормів в годівниці, в різних угіддях лісових та польових. Це зариблення водойм, які є, значить, користування нашого товариства. Це постійний контроль в даних напрямках. От. Спілкування з колективами, проведення різних стрілецьких заходів. Недавно ми проводили в урочищі Стрільбище стрілецький захід з метою збору коштів для ЗСУ на закупівлю дронів.
Наскільки знаю, це була залучена велика кількість і мисливців, і бажаючих, і зібрана була тоді достатньо, навіть недостатньо, а велика кількість коштів. Це було зібрано більше 100 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю.
Більше в районі 200 тисяч гривень.
Близько 200 тисяч гривень.
Значить, було зібрано коштів, так. Це було залучено практично всі низові колективи нашого товариства приймали участь. Приймали також участь, значить, з товариства «Лісівник» мисливців, так, масово причому, власники зброї, незалежно від товариства, значить, майстра спорту, народні депутати, так, які є також, значить, дотичні до стрілецьких моментів. Люди з'їхали з цілої області фактично на цей захід, та, на підтримку, значить, нас і наших воїнів військових.
Це дуже важливо об'єднувати людей і підтримувати армію. І все ж таки це велика територія підтримки мисливства, лісового господарства, велика територія. Як все встигаєте?
Завдяки тому, що у нас, значить, умовно все розмежовано між низовими колективами, голови Низових колективів слідкують за напрямками, які десь закріплені за тими чи іншими низовими колективами. В принципі, ми, як єгеря, приїжджаємо час від часу ті чи інші угіддя, дивимося, наскільки опрацьована територія, чи є корма, чи є укладка кормів, чи достатньо. От. Звичайно, що стараються, працюють. От. Хоча на сьогоднішній момент вже певна частина наших хлопців є на передовій, але вони самі нам наголошують, що, значить, життєдіяльність в мисливському господарстві має продовжуватися. От.
Дякую. Ви говорили про порядок. Знаю, що після повномасштабного вторгнення діяла мисливська варта. Ви теж були в складі її. Чи діє вона зараз і що тоді в 2022 році робили, з чим стикнулися?
У 2022 році, коли розпочалися бойові дії, коли, значить, ще був такий, можна сказати, хаос, та? От, ми не знали, що, куди, звідки, як. Та практично всі мисливці зібралися, значить, вони прийшли зі зброєю, так, їм довірили там певні напрямки опрацювання, певні об'єкти, от, до яких вони відповідально ставились. Ми останні зійшли, значить, з охорони посту «Вода». От, залишилася після нас рота охорони.
Угу.
І на сьогоднішній момент ми тримаємо один одного там на контролі, так. Але десь, значить, якби в житті, не дай Бог, що сталося на нашій території, я маю на увазі, якби десь бойові дії там, наприклад, були десь би поруч, то однозначно, що хлопці би, значить, стали до спільної оборони і десь стали пліч-опліч. От, настільки мені сподобався їхній підхід, та під час тих чергувань всі виважено, чітко приходили на ці чергування, всі, значить, вчасно, ніхто нікого не підводив, один одного підкріпляли.
Угу.
Значить, і наші не тільки мисливці були на чергуваннях, та були ще і звичайні фізичні особи, яким, значить, ми Роздали свою зброю, бо кожен з нас має з мисливців не одну одиницю зброї. От, і поставлено, я вважаю, що на той момент, значить, було все правильно, вірно, але, звичайно, з подачі наших керівників, бо ми, якщо чесно, значить, самі не знали, як правильно поступити в тому чи іншому випадку, як себе поводити, як діяти, бо все залежить від керівництва нашого.
Чи були випадки зафіксовані, чи траплялися вам диверсанти або якісь підозрілі особи на той момент?
На цей момент більше 150 випадків було. От, ми так нарахували. От, значить, це враховуючи і незрозумілих осіб, які десь під виглядом значить, наркоманів приходили в наші края, там ніби за певними там незрозумілими баченнями, так. От, але це були спортсмени, це були колишні військові, це люди були з сусідніх районів, сусідніх міст, значить, і звичайно, що, я думаю, були навіть і озброєні, та, значить, і я, звичайно, що навіть впевнений, що частина з тих, значить, людей, які ми десь затримали, ми разом з, тобто наші мисливці з правоохоронними органами, що ряд тих людей не просто були там, значить, порушники, та, але це люди підозрілі. Та. Звичайно, що значить, ці люди, які були десь затримані нами і правоохоронними органами, значить, вони були опрацьовані, значить, взяли їх на замітку, так, але фактично не було що їм пред'явити, та, значить, для того, щоб їх притягнути до кримінальної відповідальності, це все було, можна сказати, умовно. Та, ну, звичайно, що були люди, які, значить, були наказані. До них застосовувалися ті чи інші адміністративні міри.
Дякую. Що ж стосується з приводу містобудування, зокрема кварталів забудови і території або відповідних ділянок для наших військовослужбовців, які повернуться з війни, які вже є ветеранами. Чи розробляються такі плани, як голова комісії? Чи щось можете сказати з приводу цього?
Опрацьовуються нові квартали забудови в старостинських округах.
Першочергово, звичайно, для наших військових та для цивільного населення. Також хочу підкреслити, в Миколаєві в новому житловому кварталі багатоповерхової забудови між вулицями Полуботка та Львівською розпочалось будівництво багатоповерхівки. Також в цьому ж кварталі готуємо до лоту ще ряд земельних ділянок для будівництва багатоповерхівок. Звертаються в нашу громаду забудовники і, відповідно, ми реагуємо на їхні звернення. В перспективі в нашому місті може кардинально змінитися демографічна ситуація, а це розвиток нашого міста, розширення та будівництво комерційних об'єктів, початкової школи, спортивних та дитячих майданчиків. Також працюють над початком будівельних робіт забудовники біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці напроти парку 400-річчя. Недавно комісійно опрацьовували детальний план даної забудови. Ця будівля може підкреслити в перспективі цей житловий квартал. Цікаве бачення є щодо розвитку в парку 400-річчя. Детальний план цього парку в даний час є в опрацюванні. Це встановлення стаціонарного амфітеатру, значить, дитячого майданчику, скейт-площадки. Залучаємо щодо співфінансування даного об'єкту небайдужих підприємців та фізичних осіб. Спільно з головою Андрієм Івановичем провели реконструкцію складної огорожі на колесах ззаді будинку культури. От. Ще хочемо впорядкувати стару бруківку, викласти ряд нової, провести ряд бетонних робіт на цій площадці на сьогоднішній момент, в літній період, проводять різні заходи музичні та святкові. Звичайно, є ще ряд напрацювань, але про це наступного разу.
Це було б чудово, було б гарним місцем відпочинку. Будемо сподіватися, що попри війну все втілиться в життя. Що з приводу вашої професійної діяльності? Чим займаєтеся в житті?
В житті я є підприємцем, так. Значить, основною діяльності мій – це торгівля, оптова торгівля будматеріалами та нафтопродуктами.
Де черпаєте на все це сили? Що вас мотивує?
Ви знаєте, Мотивація. В першу чергу сім'я моя, це моя перша мотивація. І скажу вам відверто, що і колектив, з яким я спілкуюся, мисливський колектив, ця рада наша також, значить, мотивує мене, бо направду є, значить, і керівництво відповідальне, і депутати також, з якими приємно працювати пліч-опліч в різних напрямках.
Дякую. Сьогодні в студії про роботу депутатську та професійну діяльність і активізм, проекти, задуми розповідав Святослав Дроздов, депутат восьмого скликання від фракції «За майбутнє». Підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.